Там я когось чекаю, і я хочу знову ж таки піти на манікюр. Це моє життя, зі мною все окей. Тому що в противному такому випадку, так як, знову ж таки, психіка по факту хоче вижити. Чому? Тому що психіка, бажаючи вижити, все ж таки йде в усю таку лінію поведінки, де я ж хороша людина, а хороші люди, вони все ж таки не можуть собі там чогось дозволити шикарного, масштабного, тому що там десь хтось на фронті не може. Тобто вони йдуть по ось цій лінії хорошої людини в ущерб якихось таких певних своїх бажань, тому що є таке, виховувалась така програма, що хороші люди, от якщо в тебе десь там горе, то ти ось так riдаєш, плачеш. Якщо там десь в тебе щось хороше, то тільки тоді ти riдаєш. Ти отак маєш по-хорошому, по-хорошому не дозволяти собі.